Рибна неділя продовжується, робимо рибні котлетки. Робимо засмажку. Наливаємо олії, цибульку. Вона трошки підсмажиться, тоді додамо моркву. Додаємо моркву. Трошки підтушиться. Додаємо томатик. У нас домашній. Подрібнили нашу рибку, зробили фарш. Тепер додаємо намочену булочку в молоці, цибульку таку натерту на терочці, приправку до риби, небагато, такого сухого, тепер солі, манки, яєчко, в мене два, нашу засмажечку. Замішуємо наш фарш. Тепер виробляємо наші котлетки. Перевертаємо. Дивіться, які гарненькі. Поки смажила котлетки, половину з'їли. Добре, що нам приберегла з оператором. У вас в сім'ї як? Так само <laughs> чи по-другому? Дивіться, які вони вийшли пухкенькі, смачненькі. Справді, о, да, гарна вечеря.
Мгм.
Пахнуть на всю кухню.
Всім смачного.
Всім смачного.